Вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді буде ось така портативна акумуляторна повітродувка. Що ми тут бачимо? Ну, загалом на упаковці ми взагалі ніяких характеристик не бачимо. Да? Ми бачимо тільки той факт, що у нас безщіточний м- м- е, двигун всередині електричний стоїть, Extra Long Range, тобто мається на увазі довгий час служби від одного заряду. Ну, взагалі характеристик немає ніяких, да? Але хочу сказати, що тут у нас є ось така шикарна X шість Mini Jet Fan повітродувка. Модель ви можете бачити, да? І по характеристикам. По характеристикам у нас, наскільки я знаю, я придбав її за того, що тут сто тридцять тисяч, якщо не помиляюсь. А ні, дивіться. Так, англійська. Ось так. Англійська мова, тобто на третій швидкості максимально у нас сто десять тисяч обертів на хвилину. Розумієте, да? І наскільки я знаю, там десь приблизно п'ятдесят два метри на секунду там повітряний цей потік має бути. Також із характеристик у нас, ну, три швидкості, це зрозуміло, перша, друга, третя. Також є ліхтарик. Е, стосовно ста десяти тисяч обертів на хвилину сказав. Е, так, далі що ми бачимо? Заряд, зарядка у нас Type-C, е, п'ять вольт два ампера. Тут, в принципі, рекомендації, як користуватися, нічого такого надзвичайного немає. Так, і тут, звичайно, ми бачимо, е, так, вольта сім і чотири вольта, дві тисячі п'ятсот міліампер на два. Це значить, що у нас загальна ємність п'ять тисяч міліампер. Тобто у нас тут стоїть два акумулятори, я так розумію, вісімнадцять шістсот п'ятдесят по дві з половиною тисячі міліампер. Це, в принципі, відповідає дійсності. Тож, бо тому що я, коли я купляв, то там було сказано, що там загальна ємність п'ять тисяч міліампер на годину. Час зарядки у нас дві з половиною години. Зрозуміло. Єдине, що там ще в характеристиках тут у нас написано швидкість сто десять тисяч обертів на хвилину, а там було написано сто тридцять. Ну, то зрозуміло. Так, давайте подивимось на саму повітродувку. Не забувайте підписуватись, нагадаю, на канал, поставити вашу вподобайку, можливо, написати якийсь коментар на підтримку каналу, на підтримку автору. І, звичайно, у кого є там така або подібна повітродувка, як вона, напишіть, наскільки вона у вас довго вже і чи працює, чи міняли ви акумулятори, можливо, якісь проблеми були, таке інше. Так, тут що ми бачимо? Тут у нас така не ергоном-, не ергономічна ручка, да? Хоча така цікаві там прорізі такі, ну, дизайн мається на увазі. Але вона така, ну просто така квадратна, да? Не під кутом, під якимось таким, от, щоб було Ось так от просто під прямим кутом у нас знаходиться ручка. Така вона квадратна. Ну, це, звичайно, зрозуміло, бо тут, наскільки я казав, тут два акумулятори має бути по дві тисячі п'ятсот міліампер на годину. В принципі, плюс-мінус це відповідає дійсності, тому що вона доволі важка, хочу сказати, не легка, а доволі важка. Так, що ми з цієї сторони бачимо? З цієї сторони ми бачимо, тут у нас ротор, бачимо, тут, я так розумію, судячи з кольору, це алюмінієвий у нас, да? Да, скоріш за все, алюміній у нас, а не пластик. Це, в принципі, вже дуже добре. Закручено воно у нас наче гвинтом. З цієї сторони у нас тут кнопка увімкнення, також індикатор. Давайте натиснемо. Ага, індикатор заряду акумулятора, я так розумію, або швидкості, три швидкості. Також у нас є кнопка ліхтарика. З цієї сторони у нас сопло, да, чи як правильно сказати, вихідна. Ага. Ні, так не можна. Да? Я думав, що можна і з цієї сторони, наче воно має всасувати щось у себе, да? А з цієї сторони, отут, бачите, воно на магніті. Ось дивіться. З цієї сторони, я так розумію, тут у нас неодимовий магніт стоїть, і, а з цієї сторони металева, да, пластина, бачите? І ось воно отак от кріпиться. І фіксується за допомогою, ось тут от є у нас така прорізь, бачите? Ось. І воно просто так от входить в паз, і отак от не прокручується, і плотненько так от тримається. Так, це зрозуміло. Тут ніяких ні фільтрів, нічого нема, тобто наскрізний прохід. Тобто, в принципі, в принципі, можна використовувати її, якби з цієї сторони можна було так от поставити, щоб щось висмоктувати, наприклад, із якогось, да, наприклад, в кишені там у, у, ну, в двері водія, наприклад, там десь там, де пляшка стоїть, там, або там десь в бардачку, або, можливо, там в підлокі-, підлокітнику можна там щось там, наче як попилососити, да? Ну, але, в принципі, це просто продувка така. Так, тут у нас є ще така гумова насадка, вона така тонка, я так розумію, як її сюди присобачити. Ага, ось так. Вона вже такий якийсь вигляд має, бачите? Наче і нова, а таке враження, от на неї наче як пил, да? І не стирається. Ну, можливо, це така якість гуми, не знаю. Так, воно має бути у нас, я так розумію, раз з цієї сторони тут у нас ось так потрібно. Так, все, я вгадав. Ось так от її потрібно вставити, коли вам потрібно десь там в якомусь там важкодоступному місці, або, наприклад, щільніший потік повітря. Бо, як ми знаємо, чим товще сопло, да, тим щільніший потік. Ну, в принципі, це зрозуміло з законів фізики. Так, давайте спробуємо увімкнути і подивитись. Спочатку ліхтарик.
Ну що, доволі непогано, да? Білий день, і ми бачимо, що доволі потужний ліхтарик для, для підсвітки робочої зони, для того, щоб ми бачили, що саме ми продуваємо. Наприклад, там в якомусь там увечері, там в автомобілі там щось там пил якийсь, або воду зігнати, або сніг, як, як в тій рекламі, да? Або, наприклад, десь в комп'ютері ми кудись там підлазимо для того, щоб продути там ту ж саму радіатор відеокарти, або, наприклад, радіатор того ж центрального процесора основного нашого, якщо там, ми знаємо, завжди забивається, тому що там активне охолодження, і від штатного кулера воно постійно там радіатор забивається, і ми можемо завдяки е, щільному потоку повітря продути і видути, не розбираючи, навіть не, навіть можна не вимикати комп'ютер, да, просто зняли задню кришку і за допомогою так от і можна продути, в принципі, в напрямку, як повертається вентилятор. Так, давайте тепер увімкнемо. Так. Від, від короткого натискання на кнопку нічого у нас не відбувається. Можливо, треба потримати. Угу. Наче як, чуєте такий свист, наче як реактивний двигун, да? В якомусь лайнері. Це у нас перша швидкість, я так розумію, індикатор. Ще одне коротке натискання, це у нас друга швидкість. І це у нас максимальна швидкість. Ну що, в принципі, дивіться, вон коробка з устаткуванням, в принципі, навіть, навіть без насадки вона у нас відлітає. Якщо взяти, наприклад, ось... Ні, заважке, а якщо так? Ні. Хоча дивіться. Ну, можна сказати, довольно потужна така повітродувка. Давайте вимкнемо її. А, перемикається. Коротким натисканням перемикається просто швидкості. А вимикається натисканням і утримуванням. Також, якщо просто утримувати, одразу, дивіться, не, не відпускаючи кнопку, просто одразу коротке таке, можна коротко на високій швидкості просто щось продути. Відпустили, і воно заглохло. В принципі, нормально. В принципі, нормально. Не враховуючи той факт, що воно таке, ну, заважке і не дуже ергономічне, скажімо так, в принципі, непогано. Лопаті, я ж кажу, виготовлені з алюмінію, судячи з усього. Два акумулятори п'ять тисяч міліампер, підсвітка робочої зони, ну, звичайно, насадка така довга, тонка, для того, щоб можна було в якихось важкодоступних або щоб щільніший потік повітря був. В принципі, ну, мене задовільняє повністю те, що я бачу. Також в комплекті, ну, то, звичайно, я вже не акцентував увагу, просто під Type-C у нас Зарядка, а не, ні, не зарядка, а просто зарядний кабель. Бо самої зарядки у нас блочка немає. Тільки кабель під Type-C. В принципі, ось і вся комплектація. Можливо, тут ще щось є. Ні, тут у нас в комплекті вже більше нічого нема. Ну що ж, в принципі, я задоволений. В характеристиках тут нічого такого немає, англійська мова, але, в принципі, от, е, по функціональності, скажімо, три швидкості, ліхтарик, насадка на магніті, да, ємність акумулятора, тобто загальна Type-C. Ну, в принципі, воно вартує своїх грошей. Я б рекомендував до купівлі усім автомобілістам, усім, хто, наприклад, просто хоче, наприклад, проду-, продути клавіатуру, да, от на, на столі у себе, ви там на комп'ютері граєте, продули клавіатуру, да, щоб не, не витягати її, не, від, не від'єднувати, десь не витрушувати там над ванною, можливо, там якийсь там пил або таке інше. Просто можна продути. І, звичайно, це все <laughs> в повітря піде, цей пил, і наново воно осяде, ну, але тим не менш, ми ж коли комп'ютер продуваємо, ми ж також продуваємо, воно там десь там кудись летить, потім ми там прибираємо, робимо вологу, вологе прибирання, ну, але тим не менш. В принципі, можу рекомендувати до купівлі. Е, дякую всім за, за перегляд, ставте ваші вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. До нових цікавих відео, мирного неба, гарного дня, бувайте!